Значить, анекдот. Жили були два психопата, і їх поклали у психлікарню. Одного разу вони зрозуміли, що вони там не подобаються, і вирішили втекти. І ось коли вони так акуратно, обережно вийшли там з палати, проповзли повз охорону, вибралися на дах самої психлікарні, самої будівлі цієї. І там бачать такі, знаєте, такі великі простори, там дахи інших будинків сусідніх, дуже велика вулиця, там куча усіх нічних ліхтарів і так далі. І ось настав цей самий момент самої втечі безпосередньо. Да? Один з психопатів без проблем перескочив з одного даху на інший, ніщо тих проблем, але інший занадто перелякався. І тоді перший сказав другому: "Гей, друже, в мене з собою є ліхтарик, я тобі його включу зараз, увімкну, і ти пройдеш до мене по цьому ліхтарному променю". А інший першому каже: "Друже, я по-твоєму зовсім збожеволів, ти же вимкнеш ліхтарик, коли я буду на півдороги".
А, это все?
Да, это весь анекдот.
Понял.